двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року російські нацисти знову здійснили масовану ракетно-авіаційну атаку України, застосувавши ракети різних типів повітряного, наземного та морського базування. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено двісті одну повітряну ціль, сто дві ракети та дев'яносто дев'ять ударних безпілотних літальних апаратів, одну аеробалістичну ракету Х сорок сім М два «Кінжал», одну балістичну ракету «Іскандер-М» К Н двадцять три, одну крилату ракету Х двадцять два, дев'яносто дев'ять крилатих ракет Х сто один «Калібр», керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» рашистів. Крім того, кілька одиниць безпілотних літальних апаратів були локаційно втрачені на території України, ще два перетнули державний кордон з Республікою Білорусь.
On August twenty-sixth, twenty twenty-four, the Defense Forces of Ukraine destroyed the two hundred one air targets, one hundred two missiles and ninety-nine attack drones, one H forty-seven M two Kinzhal ballistic missile, one Iskander M K N twenty-three ballistic missile, one H twenty-two cruise missile, ninety-nine attack drones of the Shahed one hundred thirty-six one hundred thirty-one type, ninety-nine H one hundred one Caliber cruise missiles, H fifty-nine sixty-nine guided air missiles of the Russian Nazis invaders. In addition, several attack drones were lost on the territory of Ukraine, and two more crossed the state border with so-called Republic of Belarus.